Усім привіт, друзі, з вами Аква 2015, і сьогодні ми будемо грати в справжній Майнкрафт на версії 1.20.1. Сьогодні я покажу, як вам побудувати крутий будинок. Перше, що ви берете, щоб було ну хоч трошки ліпше видно, ви берете зілля, якщо до бачення. Ліпше видно. Бачите? Тепер ми спускаємося на нижче. І десь тут можна будувати. Беріть, які хочете блоки, але я буду будувати з туфової цегли. Давайте візьмемо всі туфові блоки. Ні, я хочу так. Я так сильно хочу цих нових блоків побавитись ними. Туфовий тут стінку з туфу нам не треба. А дивіться, давайте візьмемо дошки. Я вже знаю, з чого будуть у нас двері. Але давайте спочатку поставимо наші сходи. Отут. Так, а тепер вже можемо робити інше. Так, беремо, шукаємо усі. Можна знайти одні двері. Ось вони. Давайте візьмемо мідні двері. Давайте вощинимо мідні двері, тому що мені не потрібно таких незавершених мідних дверей. Значить, тут обкладаємо такими блоками. Спочатку має бути невеличка, дивіться, опускаємо тут раз, два, три. Раз, два, три. Дивіться, отут раз, два, три. І від того третього блоку зразу отак будуємо. Робимо такий невеличкий застряг. До речі, цей Майнкрафт Рома скачав безплатно. Ссылка в описі. Так. Ну, Рома — це мій брат, якщо ви його знаєте, звісно. І дивіться, давайте колони в нас будуть. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І так продовжуємо.
Отак десь вийшло. Тепер беремо дошки і заставляємо ними тут все. Вольні дошки, ну ви можете брати любі блоки, якщо у вас є платний Майнкрафт. А якщо ви дитина, то просіть, як, ну, Рома мій дуже розумний, і він вам скачає безплатно Майнкрафт, якщо ви ще не розумієте в тому. Ну, Робить теж 8 років, там я не. Він теж народився в 15-му році. Ось. Так. Далі, там, де будуть у нас двері, вкладаємо отакими блоками. Ось. Ставимо. Такий звук відкривай. Друзі, та це оновлення Майнкрафту. Добре, стіни у нас будуть з такого блоку. З туфової цегли. Так, як будемо зробити вікна? Я не знаю. Чесно кажучи, давайте зробимо таке. Правда, гарно. О, красиво, правда? Давайте отак все-таки зробимо. Буде дуже красиво. Ставимо, ставимо, ставимо. Що можна буде ще додати до цієї хатини? Тут буде таке велике панорамне вікно. Ой. Так, а отут вже не буде ніякого виду, тому що можна повністю закрити стінку, до того ж у нас тут буде так, сюди, сюди, сюди. Я роблю все з нової версії Майнкрафту. Тут замість верстака буду використовувати дещо інше. Так, як думаєте, що взяти? Таке скло, чи таке скло, чи таке скло, чи таке скло? Я поки візьму біле. Ви напишіть в коментарях, яке мені взяти. Чи повний блок білого, чи повний блок простого, чи скляну панель білого. І мені здається, що скло просте. Давайте я поставлю скляну панель просту, тому що мені вона якось. Ні, мені оце скло більше якось подобається. Ну ви напишіть свої варіанти в коментарях. Звісно, ми не граємо в крафтики, тут вже не буде меблів. Але ну, головне, що не буде. Так що, ні, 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 так не буде красиво. Я просто хотіла тут таку обкладку зі скла зробити. О, в нас. Так, значить.
Ой. Беремо, зробимо отак, потім робимо отак і обкладаємо це все вздовж. Якщо ви збудовуєте, то пишіть в коментарях, якщо ви щось там не збудували, не зрозуміли, я зайду до вас у світ і вам побудую цей будинок. Ну, якщо ви все заспавнились біля будинку. Головне знайти океан. Ну, в озері теж можна, але в океані, якщо чи ми в океані. Так, ми в океані. Не знаю, в якому. Атлантичному, може, до Канади. Я не розумію. Дивіться, яку вона гарну структуру має, туфова стеха. Я не знаю, що таке туф, скиньте мені зображення туфа на справжньому світі. Я десь бачив, але я вже забув, як він виглядає. Дивіться. Як ти посмів пройти в хату. Ах ти собака дурна. Ти ще й ригаєш? Фу, як воняє. Я просто так кажу, насправді це його просто. Тепер беремо укріплення утепління. О, я думав, де є. Так, будемо використовувати вентиляцію. Вашому, звісно ж, щоб вона нам не забивалась. Беремо вентиляцію нашу. І обставляємо. Я думаю, що вентиляція, напишіть в коментарях. Я завжди мріяв пограти на цій версії. Ось, і ми маємо робити так кожного разу. Якщо у вас закінчується зілля, обов'язково візьміть його і не забирайте в інвентарі, тому що якщо у вас буде пийте. Тут же обкладаємо такими блоками. У них теж є маленькі дірочки, але це потрібно, але це все, але тут все рівно йде потрібно. А тут трубу проводжу з-під низу. Звісно, в Майнкрафті ти того не відчуваєш. Можна робити. Ставимо сходи.
Я все роблю повільно. Не в швидкій зйомці, тому що мені це не привично. Я не знаю, як робити швидку зйомку. Вона AX Recorder, щоб знімати відео. Я рідко тепер буду знімати про справжній світ. Перед найновіше відео на моєму каналі. Найновіше відео на моєму каналі про тих машинок. Ну, ви вже, мабуть, здогадалися. Давайте візьмемо ще щось з міді таке. Ось вона. Мідна лампочка. Це ж лощина, точина мідь. Це що, лампа? По черзі їх поставимо. Толку мають. Не кажіть, що я роблю. Так, я роблю ось отак. У мене хоча б буде яке світло. Ось. Тепер накриваємо це все блоками. Ось такий будиночок у нас вийшов. Тепер облаштовуємо. Ви можете облаштовувати як хочете. Його, а я покажу, як я би його облаштувала. Спочатку давайте все висушимо. Ой, як губка затягнута. Давай, суши губку. Можеш. Так, висушилося чи ні? Є! Позбулися води, друзі. Так, тепер можемо звідси. Тепер можемо нарешті облаштувати. Не бійтесь. Через двері не пропущу. На Майнкрафті. А, то ще одна губка. Ой, так. Добре, давайте візьмемо предмети. Верстак. Ще одне десь. І крафтер. Не знаю, як вони відрізняються. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось так. Тепер будемо бачити цей столик, це і це.
Можемо поставити скриню. І обов'язково ліжко. Ой, якщо відео не вимкнув, друзі. Так. Давай, я люблю чорне ліжко. Так. Так, сюди. Ставимо скриню. А, сюди можна то, сюди можна то. Тут буде той столик. І давайте камнеріз поставимо. О, якщо ти забув. Так, беремо книжкові полиці і столик для чар, для зачарування. Пограв, що цій версії не працює, ну хоча б попробую. Давайте музику зведу, чи буду відграти. Чомусь не грає. Ставимо такий. Добре, все, хватить. Каменеріз. Така тільки місце. Ну де ж каменеріз? Так, економимо обов'язково місце. Де ж мені поставити? Я придумав. Звісно, це не буде виглядати так гарно. Але я придумав, як то можна зробити, щоб виглядало нормально. Тут буде столик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отако. Є. І останній етап. Коврик. Щоб було тепло.
Собі зроблю моди на меблі. Якщо, звісно, зможу. Бо на Бугатті я ніяк не зміг навіть за своїм розумом братом зробити. А що зможемо ми там кирку скрафтити? Палиця нам треба. Так, треба перетягнути ту штучку. Палиця? Я думав, палка так по-тупому. Беремо кайло. Чи зможемо ми на крафтері скрафтити? У нас дерев'яне кайло виходить. А якщо би його забрати? Стоп. А якщо би забрати не можемо кайло наше? Дивно. Що це таке, крафтер? О, до речі, чуть не забув освітлення. Може, були в режимі нічного бачення. Освітлення постав тільки легеньке. Все буде шукати потім. Тепер що активувати треба, щоб воно спрацювало. Зараз подивимось.